Будівельники оббивають стару фарбу, аби розпочати штукатурку стін, розповідає працівник Едуард Поліщук.
Воно, ви знаєте, як оббивається гарно, воно оббивається гарно. Як а де таке посложніше є, то де не ходить. Потім е, прийдуть робітники, будуть шпаклювати, штукатурити, шпаклювати, і там вже їхня робота облагоражувати кімнати.
Приміщення цього дитсадка не використовували понад двадцять років. Нині тут перепланували кімнати та встановили додаткові перегородки. У майбутніх квартирах буде спальня, кухня та ванна кімната, каже працівник Олександр.
Внизу розеточка, щоб для бытового удобно, выключатель для цієї кімнати. Там кондиціонер буде.
Нині оновлюють систему електропостачання.
На цю кімнату одне освітлення, выключатель. Там буде спальня, також вже готова. Проводів тут вже до нас не було. Тобто все вирвано, все підготовлено для того, щоб ми приступили до роботи. А ми закладаємо нові провода.
Напередодні демонтували старі вікна та двері, нині прокладають каналізаційні труби. Ця будівля перебуває на балансі Черкаського департаменту освіти та гуманітарної політики. Його очільник Богдан Бєлов розповідає, ремонтувати дитсадок розпочали у вересні. Завершити планують до кінця року. Опісля здадуть в експлуатацію.
Коли ця ситуація виникла із внутрішньо переміщеними особами, то виникла ідея всі ці садочки, які у нас, ну, закинуті фактично, переробити їх під таке тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Тобто цей садочок один з перших, скажімо, в цьому проєкті великому.
Кожна сім'я матиме квартиру з усіма зручностями. Користуватися ними вони зможуть безоплатно, зазначив Богдан Бєлов.
Ми сподіваємося, що це буде тимчасово, що війна все ж таки закінчиться, ми переможемо, і люди повернуться до себе в домівки, і потім це житло буде використовуватися для якихось інших цілей, тобто там для вчителів, для молодих вчителів, для працівників галузі культури, спорту.
Як додав Богдан Бєлов, нині в Черкасах є ще три закинуті дитсадки, які в подальшому теж слугуватимуть житлом для переселенців. Дарія Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.